Окей, ми зараз знімаємо з нашою beginners групою "Було не було", і я буду дивитися, хто із них найчесніший в цій групі.
Обговорювали свого тренера?
Ні.
Спеціально не приходили на заняття? Не подобалась хореографія, яку вчили на занятті?
Це було у всіх, ну come on.
Здавалося, що тренер комусь більше приділяє уваги?
Ми тепер знаємо, кого будуть більше ненавидіти.
А хотіли кинути танці? База. Обговорювали інших тренерів студії?
Ну, в хорошому сенсі. Ну, обговорювали.
Не хотіли їхати на фестиваль, але тренер змусив?
Я не знаю, я не була на фестивалі.
Ну, на змагання.
Не була.
Було, конечно.
Понятно. Робили вигляд, що вам погано, щоб не танцювати на занятті? Забували зміни взуття на тренування? Ай-яй-яй!
Танцювали на отакій платформі.
І останнє. Спеціально тренувалися вдома, щоб на занятті здивувати тренера?
Все. Лена, меня не убьют?
Ні.